Термінове включення. Термінове включення. За села. Короче. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-парам-парам-парам-парам-пам. Ну, ви поняли. Дуже сильний снігопад у нас. Зараз будемо дивитись, як там вівці, як там кози. Аська вроді дуже добра. Так, ходи, ходи, Асюнька, ходи. Так, зараз я вас тут причіплю. Подивитись, як ми виживаємо в селі. Коли що? Коли хурделиця. Спойлер. Дуже добре. Аська, ти як? Ти як, Асюнь? Ходи. Аська, покажись. Асюнька, покажись, яка ти гарна. Вушка. А вушка, де твої вушка? Вушка, вушка, вушка. У-у-у. У-у-у. Асті сніг ні по чому. Правда? Аська. У-у-у. Тузик непонятно де, але я його з вікна бачила, він десь тут бігає. Хочу подивитися, чи як там з сіном справа, чи наїлися вівці, чи ні. Бо вони, якщо чесно, ну так собі їдаки того снігу. Оті путі. Хто це? Барбарусік? Привітусік. Привіт, баранчику. Привіт. Ти чо в снігу? Ти чо в снігу, батя? Аська, ну втікай, бо вони тебе бояться. Цін, ви чо, що на вулиці робили? Замело вас. Що у вас тут по сіну? А ну втікай, втікай. О! Так, тут у нас стратегічний запас. Їм, напевне, більше двох років. Так, сіно трохи мають, але щось вони так. Оп. Їм треба трошки піднімати, щоб вони їли. Так? О, так вже смачніше. Гамцяйте. Це при тому, ну, трошки більше було. Так, Барбарусик? Ану. Все, хрупають. Хрупають, хрупають.
Я вам покажу трошки зблизька, яка велика голова в цієї чорної вівці. Не знаю, чи ви бачите. От моя рука. Та. Каже, ти теж великий. Каже, ні. Я трошки малий. Я ж трошки малий. Бо-бо-бо. Він такий чемний наш баранчик. Бачите, в нього тут надламаний ріг. Ну чи як, напевно, спеціально йому випалювали, щоб не бився. Та, каже, я би не бився. Я чемний. А тут ця біла. А ну покажи свої щочки. Мені так подобаються її щочки. Гітусік, дивись, які щочки. Бу-бу-бу. Ти така вже щокастик. Бу-бу-бу. А оця Африка, вона найшуганіша зі всіх. Ці такі вже домашненькі. Їх можна, ну, такі ручні. А ця трошки шугана, та? Ті шугана. Дай за вушком почихаю. Давай почихаю за вушком. Ні, ну добре, вона тривожиться. А Барбарусик що? Ти теж шуганий, трошки маленький. Вона трошки шугана. Так. На дрова ви наші подивилися. На сіно ви наше подивилися. Трошки підняли їм. Вони затоптане не дуже хочуть. О! О, вже давайте, гамцяйте. Не буду вам заважати. Сьогодні мете і мете, я вам скажу. Ще з ночі. Так, а ця, дивіться, ця в сторонці стоїть. Небезпечна ситуація. Ну, коротше, оці чорні, вони набагато більші. Вони і вищі, і така голова в них здорова. Але ця гіта біла, щоки теж не їла добре. Так, ходіть, вам ще щось покажу. Кіз вам показати чи ні? Добре, трошки пізніше кіз покажу. Вони в нас закриті, бо вони небезпечні тварини. О! Ту-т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 у. Коротше, люблю я, коли тако димить. Це означає, що вдома тепло. Подивилася я в якоїсь блогерки на сторінці правила, як себе поводити, коротше, в блекаут. Я так розстроїлась, тому що там такий був перший пункт. Типа, зрозумійте, що так як раніше вже не буде.
Я, коротше, взлостилась. Буде, буде. Так, знову вам стратегічні запаси покажу. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту. Коротше, мене щось ця пісня переслідує. Трошки є. Пішли далі. Оп, як то? Огляд території зимової. Аська, а де твій синочок? Де Тузік? Вчора щось ганяли. Ой, а ви дивіться, хто тут. Що вона там робить? Я її забула. Вона забігла, напевно, випадково в цю хату. Треба буде її забрати звідти. Так, рухаємося далі. Морози, якщо чесно, вже не такі сильні. Вчора щось було мінус вісімнадцять. Сьогодні, ну, є мороз, але не знати який. Так. Дровішки, дровішки. А Сьонечка, ходи. Вона моя подружка. Вона завжди тако біля мене тупцюється. Так ось. Ну, коротше, я так вам просто намек зробила, що цю зиму ми перезимуємо. Це точно. А як буде далі? Хто зна. До речі, барометр показує, що погода має покращуватися. Це, коротше, такий дідівський метод визначення погоди. Якщо ця гілочка доверху, значить буде добра погода. Якщо вниз, погано. Так, йдемо швиденько до кіз. Як вони там себе почувають. Коротше, я то думала, що мала скоро народить. Але щось вона нічого не, <laughs> не збирається родити. В неї вим'я ще не набухло. Вона просто, напевно, має багато там козенят. Навесні, все навесні. Так, переключ. Мілка, ти що? Ти як? Відпочиваєш? Відпочивай. Мала, ти як? В доброму здраві? А дивіться, яке грубо. О. Ну, коротше, там багато дітей.
Цаписько. У нас добрий цап. Не б'ється. Та. Ох, ох. Ще сиди трошки, сиди. Ще зашвидко. Чекаєш мене, Гасюнька? Так що, якщо ви могли зрозуміти, живеться нам взимку тут не зле. Я вам так чесно скажу. Тепло, тепло. Тварини задоволені, їсти мають, що навіть не доїдають те, що ми їм даємо. Та й все. Вдома що ми робимо вдома? Їсти готуємо, палимо пічку, п'ємо гарячі чаї і дивимося ютубчик. Потім буде трошки інакша погода, може буде якийсь більший стимул щось робити. Бо зараз, чесно, не хочеться на вулицю виходити, не то, що щось робити. Таська. Так, треба дати їй корму. Може, й Тузик потім прийде. Теж дам. Ми замовили доставку до хати. І нам привезли корм і для котів, і для собак. Зараз вам покажу. Коротше, ось такий корм Брід. Він досить непоганий. І був е, по ціні клубу чотири лапи. Але чому така ціна? Бо тут скільки там десь п'ятнадцять кілограм чи скільки? Коротше, я забула. Скільки там цей. Коротше, це для собак, для Емки. Коротше, середні е, собаки. Так. Думаю, вистачить надовго. Отакі от. Так, зараз Аська поїсть, а потім Тусько. Котячий корм. Він не тут стоїть. Мусимо переховувати. Бо це такі, знаєте, тварини з тими зубами. Розгризуть. Хрупай.